Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Маємо черговий вихідний і є можливість попрацювати на будинку. Приєднуйтесь до перегляду.
Будівництво – це важкий і трудомісткий процес, особливо коли будуєшся вперше і не є професіоналом у цій сфері. Іноді доводиться щось переробляти. Якось в даному випадку теж Женя переробляв верхній откос у вікні, бо його видуло піною, і довелося трохи підпиляти і заново запінити, щоб все вистроїти по рівню, щоб вікно мало гарний вигляд. Наче дрібничка, але все ж таки приємніше дивитися, коли вікно рівне. Ось ви бачите, що він уже все підрівняв, по рівню це видно, підпер дощечкою, балками, кирпичами, все, що під руками знайшов, всім підпер. Це вже четверте вікно, на якому він робить откоси. Це дитяча кімната, яка має також двері на балкон і виходить на південну сторону. Я думаю, дітям буде тут добре в цій кімнаті. Якби я мала таку можливість, я б усі вікна і всі кімнати зробила на південній стороні. Я така мерзлячка, що ніколи не втомлююся від тепла. Я б на тому сонці грілася і грілася. З цього вікна видно весь двір і дальній куток саду. А якщо вийти на балкон, то видно також і город. Існує така думка, що балкони в приватних будинках – це зайва річ. Ну, ми все ж таки його запланували і поки що від цієї ідеї ще не відмовилися. Далі буде видно. Тут уже Женя запінює цю щілину. Це вихід на балкон і також підрівнює всі нерівності, щоб можна було зробити рівненько відкоси. Робота, як на мене, дуже брудна, пильна, досить таки важка.
Але її треба було зробити на цьому етапі, щоб уже брудні роботи якось підходили до кінця і можна було переходити до більш чистових робіт. Напилив, а потім трохи оприскував повітря водою, щоб пил швидше осів.
Добрий день. Сьогодні продовжую з відкосами. Трошки ще на першому поверсі поприбираю. Зараз познімаю це, що перероблював. Трошки вилізла піна, я її почистив і підпер минулого разу.
Так як будуємось ми вже не перший рік, то за весь цей час у нас дуже багато чого назбиралося. Всяких речей, які десь можуть знадобитися, пригодитися. То двері старі після ремонту в маминій квартирі, то якісь вікна, то якісь дошки, то якісь шкафчики, якісь ящички. Все це, як розумієте, везлося на дачу. Десь якісь поламані речі, які, можливо, будуть відремонтовані, можливо, розібрані, десь використані. І все це воно складувалося, складувалося, деякі будівельні матеріали тут лежать. Воно все складувалося і, в принципі, воно то й потрібне, але воно настільки тормозить всю будівельну роботу, що доводиться виділяти цьому час і прибирати все це. І ось тут Женя виносить якісь мішки старі, якісь клейонки, все, що можна, вже не буде використано ніде, якісь ДСП старі, розбухші, які використовувалися то на опалубку, то на якісь підпорки. Він все це попиляв, відніс до буржуйки, щоб спалити, все, що можна було поскладати гарненько, акуратненько. Попереносив, вигріб з-під драбини, там ошмьотки цього бетону, опілок, все, що туди сипалося. І це вже ми не перший раз там прибираємо.
А ношу я це все сюди. Щоб усе згоріло в полум'ї вічному.
Якщо уважно придивитися, ви побачите, що підлога нерівна, має виступ. Це якраз той фундамент, який запланував ще попередній хазяїн для того, щоб відокремити сходи від житлового приміщення. Я вже пояснювала, що він хотів, як планував, але ми все ж таки об'єднали ці два приміщення. А перед цим виступом тут у нас ДСП-хою накрита якраз яма вирита під комунікації, які будуть прокладатися від кухні до ванної кімнати. А це наша славетна купа будівельного сміття, яке потроху Женя використовує для фундаменту під паркан.
Це вхідна зона. І ось тут два вікна. Ось тільки вони залишились у нас ще не поставлені. І двері. Роберт сьогодні з нами. Вимазався вже як чортяка, да, Роберт? Це те щастя, що можна побігати. Так. Хочу подивитися, що це нам за подарунок тут залишили на нашій ділянці. Тут десь сусіди люблять сміття складати. Щось таке залишили у торбі. Щось чи трава якась, чи що. Ай. Роберт, що воно таке? А? Якась земля. Чи коріння якесь, чи земля. Не знайшли іншого місця, де його викинути. Ху-ху. Вода стоїть у лунках забетонованих. Цікаво. Мабуть, це не добре. Сусіди ще також строяться, будуються. Ну, а так все як і було, наче все на місці. Розочки. Лохинка. Так, це остання посаджена лохинка, наче живенька стоїть. Ось.
Листя трохи поздувало. Добряче поздувало. Так, що тут з суничкою? Ну, я думаю, вже вона не пропаде. Але все буде добре. Женя тут трохи порозгрібав минулого разу.
Ну вони ж підуть на ще трошки на перекриття, на сходи.
Балки самі.
І оці ті, що тонші, то можна ж пустити на ці маленькі перемички, те, що ми підшивати ще будемо.
Ой. Да, проблема наша в тому, що немає ніякого сараю, куди все це складати. Це все десь може знадобитися. Але немає його де зберігати.
Це теж треба все випиляти на дрова.
У спальній кімнаті вікно вже запінено, так гарненько. І у дитячій. Готове. Тут Женя щось трохи перероблював, бо видуло піною. Тут він підпилював, підрівнював. Можливо, це сьогодні зашиємо. Можливо, щось інше зробимо. Зараз поговоримо. Витягнув він ту торбу. Хотів її відтягнути десь, а воно порвалося, все те коріння вивалилось на дорогу. Такі цікаві люди. Чогось вирішили, що на нашій ділянці можна складати сміття. Вже й стовпчики поставили, якщо ви не розумієте, що це зайнята ділянка. Хоча це сусіди, які знають, що ми тут будуємось. Ну, якось так.
Щоб проєм був рівний, ну, щоб пол покласти рівно до самих дверей, щоб не було там ніякої сходинки. Треба прибрати ото, що ми наклали камінчики. Або треба було робити 200 балки, а не 150.
Ну, це треба зробити до того, як обшить проєм, да?
Можливо.
Ну, ти як будеш робити?
Ну зараз треба вирізати його.
Угу.
Давай відро.
Ще один день брудної важкої роботи, але такої необхідної для того, щоб будівництво продовжувалося і йшло до свого завершення. Він підпилює пороги, зрізає зайве, щоб пороги були в рівень з балками, щоб підлога була рівною і не було ніяких перепадів. Мені завжди здавалося, ну що тут такого важкого, взяти і зробити. І бувало дорікала чоловікові, чому він не робить, казалось би, таких простих, легких і швидких речей. А коли береш і пробую сама це зробити, то розумію, наскільки це важко. І дійсно, робота виглядає легкою тільки в чужих руках. І я вдячна своєму чоловікові за те, що якою б не була важкою робота, але він все ж таки терпляче береться за нею і доводить її до кінця, і намагається зробити якнайкраще. Вмовила його вдіти хоча б маску, бо не дуже він любить оці всі речі – окуляри, маски, перчатки. Не витрачає на це зайвий час. Але це ж все ж таки хоч мінімальний, але захист свого здоров'я. Єдине, що не доводиться вмовляти, так це коли Женя працює з сваркою, то там вже маску він використовує, бо був негативний досвід, то хоч там уже береже очі.
А у нас піна є, щоб запінювати, якщо ми цей проєм зробимо?
Звісно ж нема.
Дивись мої в чесні очі.
У нас навіть тоді, коли не було піни, вона в нас була десь там стояла пару банок, тому що я забувся за неї. <laughs> Я кожен раз беру пару банок, притулю їх десь, <laughs> а потім думаю, що їх нема.
Так, а є якась, про яку ти забув?
Так є одна, яку я купив, чи дві навіть. Останній раз, і я ж кажу, я знайшов там одну чи дві банки.
Давай я спочатку підмету, ну будь ласка, ну є ж і віник, і совок, все є.
Спочатку
О, диви. Це ж гарний?
Воно коробочка для саморезів.
Дійду до неї.
Угу.
Тут довгі, це нічого.
Ну, можеш завести ще одну коробочку для коротких.
Та достав. Вона все не вимітається.
Ну то я зараз пилососом трошки ще пройдусь.
Брудна і пильна частина роботи поки що завершена, і тепер Женя приступає до монтування самих відкосів. Ось він монтує спочатку цю планочку, потім буде в неї вставляти, вирізати по розміру гіпсокартон і вставляти його вже по випрацьованій схемі, так би мовити. Потім все запінить і буде ще одна краса. Всі ми розуміємо, в який нелегкий час ми зараз живемо, як важко будувати якісь плани, про щось мріяти, але все ж таки, як будь-якій людині, і нам властиво сподіватися на краще. І ми також маємо деякі плани, які ми хотіли б по можливості поділитися із вами. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, дайте про це знати якось, або в коментарі напишіть, або лайками підтримайте, щоб ми зрозуміли, що дійсно цікаво, <laughs> що ми плануємо далі робити, що ми мріємо і взагалі як ми що хочемо реалізувати в своєму будівництві, взагалі в житті. Коли з дверним проємом Женя вже впорався, то він знову взявся за вирівнювання порогів. Усіх, що маємо на другому поверсі. Тут Женя так напилив, що довелося відчиняти всі вікна, які тільки маємо. І в майбутньому санвузлі, і у спальній кімнаті, і в дитячій кімнаті. Скрізь вікна були відчинені. І все одно знімати було майже неможливо, тому що, як бачите, цей сніг із пилу, він в повітрі стоїть так, що майже нічого не видно.
Так, тепер наступний проєм. Ось така краса вийшла, Женя все підпер, запінив. Ще трохи пилі стоїть в приміщенні. І вже трохи темніє.
Так, і ось тут спиляв болгаркою і в один рівень з балками. Ось тут взагалі вони знялися. Шлакоблоки то або обпиляє та посадить їх знову сюди, або балку покладе. І ще один ось тут. Вхід у гардеробну. Все. Дуже багато сьогодні брудної такої тяжкої роботи, але він справився, молодець.